Режисер, який поклав Ірину Білик у човен, відправив на місяць Наталю Могилевську, в столиці попрощалися з відомим режисером і кліпмейкером Максимом Паперником. Він помер від раку на 47-му році життя. Поховали Максима на Лук'янівському цвинтарі. Як проводжали того, хто був на ти з усім українським шоу-бізом, бачила Олександра Мітіна.
Від двох скромних гвоздик і до оберемків червоних троянд. У малому храмі Покровського монастиря збираються ті, хто прийшов попрощатися з режисером Максимом Паперником. Окремо від усіх тримаються три подруги з чорно-білими фото в руках.
Это мы идем в 9 класс. Вот Максим.
Самый высокий был, да.
Самый высокий был. У нас была очень маленькая классная руководительница, и он был, ну, на голову даже больше, на ему по плечу.
Ну да. На одном из новых годов мы устраивали костюмированный такой как бал, он изображал Аллу Пугачеву в школе.
Кайф! Откуда такая пластика, прелестница?
Минуло 20 років, і Пугачова зіграла вже для нього. Максим зрежисував мюзикл «За двома зайцями». Кар'єру кліпмейкера він розпочав 97-го. Це тепер човен, у який він поклав Ірину Білик разом зі зміями і рибами, здається дещо пласким. Тоді це був справжній прорив для українського шоу-бізу.
Он очень многих людей поднял, меня в том числе. Я посчитала, что и не один, и не два, и даже не три, не четыре клипа. По-моему, шесть клипов мы сняли вместе.
Ірина Білик прощається з Паперником у незмінних чорних окулярах і капелюсі із заклепками. Поруч у не менш промовистому головному вбранні із написом «Ікона» хреститься Асія Ахат. У задньому ряду скромно стоїть Олександр Пономарьов. За спин доросліших колег по цеху визирає Віталій Козловський. Ближче до центру зали виблискує темними лінзами Наталія Могилевська. Найперші і найвідоміші їхні кліпи зняв саме Максим.
Работа, которую он создал, создали украинский сегодняшний шоу-бизнес.
Я кажу ні.
Никто ничего подобного вообще, не только в нашей стране, в мире таких клипов с таким количеством графики было единицы.
На початку 2000-х кожен його кліп здавався шедевром, і автор це добре усвідомлював.
Дуже голосно командував на майданчику, одразу бадьорив всіх нас, тому що така, знаєте, постава, він завжди дуже благородний, завжди дуже світлий.
За что бы я ни брался, я всегда это приближаю к знаменателю искусства, я не работаю с холодным носом.
Це інтерв'ю записане менше року тому. Восени він іще з'являвся на світських тусівках.
Но он был немножко похудевший. Но я наоборот подумала, что стильно, классно выглядит.
Про онкологічну хворобу колеги та друзі довідалися тільки після смерті. Найближчим Паперник пояснив, що не хоче псувати улюбленого образу.
Режиссер до последнего своего дыхания должен оставаться мальчишкой и хулиганом. Вот я стараюсь.
Олександра Мітіна, Валерій Ситюк, ТСН 1+1.